Чи помічали ви плаваючі мушки перед очима? Ви дивитесь в одну сторону, вони попливли за вашим поглядом, дивитесь в іншу, і вони попливли в іншу сторону. Це називається деструкція скловидного тіла. Наше око всередині заповнено рідиною, скловидним тілом. Це суміш рідини та гелю, і він складається з води, білків та хімічних елементів. В деяких випадках в скловидному тілі формується осад, тобто скупчення білкових з'єднань, які плавають ось цьому скловидному тілі за вашим поглядом. Перш за все, якщо з'явились такі скарги, необхідно звернутися до лікаря-офтальмолога і провести огляд очного дна, щоб можна було виключити розриви, периферичні дистрофії сітківки та інші захворювання. А якщо з сітківкою все в нормі, необхідно контролювати рівень артеріального тиску та рівень глюкози крові. Бережіть свої очі і будьте здорові!